Незламна країна, продовжуємо з нашими гостями-експертами обговорювати Сирію. А зараз це гарячий регіон, який так чи інакше вплине на ситуацію глобально і, зокрема, і на ситуацію в Україні. І про це будемо спілкуватися із Максимом Ялі, професором кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Падіння диктатора. Якось швидко це все сталося, як в якийсь картковий будинок ніби завалився. І цікаво, на ваш погляд, так склалися зорі, прийшов історичний час, момент, чи це просто дуже добре була ретельно підготовлена операція, яка закінчилася от таким от успішним просуванням розрізнених різних груп до Дамаска і от, власне, падіння самого режиму.
Ну, декілька ключових факторів необхідно виділити, виокремити, які призвели до падіння режиму Башара Асада. Так, дійсно, час підібраний чітко, тому що два стовпи цього режиму, завдяки яким він не утримався, а саме військові контингенти Ірану і Росії, вони були не на місці, так би мовити. І два ключові гравці, Росія і Іран, були задіяні в інших конфліктах і передислокували основні резерви. Відповідно, нікому не було підтримувати і стримувати натиск. Ну і друге, звичайно, необхідно враховувати підібраний час, так, чітко розрахований. І тут Путін має дякувати своєму другу Ердогану, який черговий раз встромив ножа до його спини, тому що ключові угрупування, які і взяли Дамаск, і, в принципі, захопили більшу частину території, витіснивши асадівські війська, це були угрупування, які мали зв'язок і підтримку з боку Туреччини. Інша справа, що, мабуть, навіть у Стамбулі не розраховували, що так все швидко і стрімко буде розгортатися події, і, напевно, не планували повне повалення режиму Асада, але принаймні створення буферної зони, але так інколи буває. Як пішло, тоді вже все і закінчили. Ну і прорахунки особисто Асада, який у, скажімо так, найскладніший момент полетів до Москви, що було сигналом для і генералів сирійської армії в тому, що він не втримує влади і вже, так би мовити, шукає план Б для втечі, де він, до речі, в принципі, і його сім'я і опинилася. Тому, відповідно, мотивація сирійської армії, я маю на увазі регулярної, контрольованої ще донедавна Асадом, вона різко впала, не бачила мотивації вмирати, захищати цей режим, який впаде, тим більше незадоволення населення, економічної ситуації, високим рівнем корупції. Ось це є стали ключовими факторами такого стрімкого і для багатьох неочікуваного падіння Асада.
Ну, хто ж тепер буде основним вигодонабувачем у цій ситуації? Туреччина, яка, в принципі, багато посприяла, Іран, який зараз намагається знайти підходи до людей, які фактично контролюють велику частину країни. Ну, от хто? Катар, хто?
Ну, 100% хто не буде і хто втратить вплив, можна сказати, так, це Іран і Росія. Тому що, як я сказав, напевно, дуже буде важко їм утримати ті позиції, які були, або навіть берегти бази, що цікавить нас, я маю на увазі Росію, так, морську базу та аеродроми. І ми бачимо зараз вихід російських військ з цих баз. Тобто, відповідно, їх вплив точно впаде. Іран, можливо, виграє за єдиним варіантом, якщо говорити про Катар, тут необхідно такий зріз подивитися енергетичний, який цікавий і нам, і насамперед Європейському Союзу, тому що, окрім геополітичних факторів, були і геоекономічні. В принципі, мотивація Росії були зайти в Сирію, це якраз не допустити добудови газогонів з Катару і Ірану. Це дві країни, які мають найбільші поклади в світі. Іран там третій після Росії, Катар там теж одне з найбільших. А головне, видобуток газу є значно дешевшим, аніж в Росії. Відповідно, окрім конкуренції, вони за частку європейського ринку, вони програють і по ціні. І відповідно, якщо ці газогони будуть добудовані, а вони вже будувалися ще до початку громадянської війни в Сирії, і з Катару, зокрема, і були там розроблені плани побудови газогонів із Ірану через Туреччину. До речі, ось вона має всі шанси стати газовим хабом, тому, відповідно, вона теж отримує додаткові важелі впливу на Москву, щоб диктувати умови і вимагати ще більші знижки на той самий газ, і стати, як скажімо так, ключовим вигодоотримувачем з цієї ситуації, якщо ми розглядаємо саме енергетичний вимір. І, відповідно, найбільше втратить Росія, тому що вона і зараз, я ось дивився статистику, там 8% трубопроводного газу частка впала з 40 за ті майже 3 роки з моменту повномасштабної агресії проти України. І так само трохи більше, але в цілому там 15, якщо враховувати скраплений газ. Тобто вже Катар наздігнав за своїм об'ємом, а вони можуть лише скраплений газ, а звичайно це обмежується терміналами, так, об'ємами, тобто майже по максимуму вони наростили. Але якщо ось в перспективі, це, звичайно, не завтра і не післязавтра відбудеться, але тим не менше добудують ці газогони до Туреччини, а з Туреччини вже логістика до Європи є, пропускна спроможність там дозволяє збільшувати, то, звичайно, частка Росії ще зменшиться, і для них зараз, до речі, для нас це важливий фактор, це ще один важіль впливу на Путіна йти на поступки, припиняти війну проти України. Тому що якщо він буде і надалі вести війну, так мовити, гаяти час, війну вдовгу, цей момент може бути втрачений до нього. Ну, Туреччина, якщо говорити, то, звичайно, окрім <clears throat> газу, цього енергетичного виміру, який вже я сказав, для них є моменти безпекові. Я маю на увазі курдська загроза, тому і зараз диктують через свої угрупування, які там захопили Дамаск, і зараз тут йде питання про формування тимчасового уряду, коаліції. Це, звичайно, вже висунуті були умови до курдських угрупувань, щоб вони також були задіяні у формуванні тимчасового уряду, перехідної адміністрації. Це припинення взаємовідносин з турецькою партією Курдистану. І, відповідно, зону впливу, збільшення Туреччина, як я і сказав, з самого початку це була одна з ключових цілей наступу угрупувань, які афілійовані зі Стамбулу, це розширення буферної зони у кордону з Іраном. Ну і необхідно ще згадати Ізраїль, який також є впливовим гравцем, як ми бачимо зараз, війська Ізраїлю перейшли кордони, почали окупувати території декілька місць вже біля Голанських висот. Для них це так само є вкрай важливим моментом захопити висоти, щоб не допустити, ось контролювати цю територію, щоб не допустити вторгнення або атак, або терористичних атак, і припинити логістику, відсікти логістику через територію Сирії до Лівану. Хезболла, як ми знаємо, там активно користувалися цими маршрутами і територіями. Тобто ось ці ключові гравці.
Ну от зараз, до речі, Ізраїль проводить масовані бомбардування військових складів і баз сирійської армії, яка вже фактично, ну, її не існує, але бази складами залишаються, бази з технікою. І Ізраїль хоче зачистити зараз це все озброєння, щоб воно потім в випадку чого не потрапило в рук до нової сирійської армії, яка буде все одно так чи інакше створена. І позиція Ізраїлю в цьому ключі теж є досить такою визначальною, тому що от я дивлюся зараз на виступ міністра закордонних справ Ізраїлю Гедеона Сара, він давав брифінг для міжнародних журналістів. І от він в кінці сказав цікаву цитату, я хочу її зараз навести, що логіка заключається в прагненні автономії різних меншин в Сирії, можливо, із федеральною структурою. Це йдеться про облаштування, так розумію, майбутнього Сирії. Чому це важливо, потім допоясню. Це питання ще варто розглянути міжнародному товариству, а ми будемо ретельно стежити за тим, що відбувається в Сирії зараз. Тобто, фактично, міністр закордонних справ боїться того, щоб не почалася громадянська війна в Сирії, яка може просто розірвати країну і знов підірвати цей регіон. З іншого боку, він дає зрозуміти, що можлива федералізація Сирії, оскільки надто велика кількість різних кланів, угрупувань, друзи, шиїти, суніти, християни, настільки все замішано, що втримати це все в одному котлі, в одному казані не вдасться, зважаючи на доступність зброї, різні інтереси, політичні впливи Хезболли, Ірану. Ну, одним словом, це така гримуча суміш. Можлива громадянська війна в Сирії тоді по факту?
Звичайно, можливо. Тут ми можемо дивитися, наприклад, Лівії, так, після падіння режиму Каддафі, так само паралелі чому можна проводити? Тому що так само там багато різних етнічних груп, племін, якщо бути там більш точним, так, в принципі, в Сирії я б додав тут і ключове угрупування, яке я вже зазначав, це курди, які мріють про створення власної держави, яку їм обіцяв ще Барак Обама, коли підтримував. Тобто це одне з найпотужніших угрупувань армій збройних, які отримують допомогу від Сполучених Штатів. І ми бачимо, що в Лівії громадянська війна між цими різними кланами, племенами, вона і продовжується насамперед за контроль над нафтовими родовищами. Час від часу там загострюються ці військові події і війна між угрупуваннями. Тому тут в цьому сенсі так само, звичайно, ризики є вкрай великими, якщо ці угрупування не домовляться, тим більше враховуючи, щось там є осколки, так би мовити, Аль-Каїди, ІГІЛу, радикальних угрупування, для яких, як то кажуть, війна – це мати рідна, і вони зацікавлені якраз в тому, щоб вона тривала безкінечно, а не у сталому мирі, тому що вони не можуть існувати, в принципі, за мирних умов. Тому, враховуючи ось те, що у жодної такої одної сили немає переважної потуги, ось, до речі, вже ж розпочались військові дії якраз між ось цим угрупуванням протурецьким, так званим, так, і з курдами. Вже ці зіткнення військові відбуваються. Тобто, з моєї точки зору, ще дуже далеко від вирішення цієї проблеми, і зазвичай всі ці питання, що буде ключовим, що домовляться, вирішуються за допомогою саме сили. І приклад, як я зазначив, Лівії, тому що це ланка все одна, все розпочала ці події, починалася так звана арабська революція 10-15 років, і з моменту розпочалась громадянська війна і як бачимо, миру, там Єгипет, наприклад, це військовий контроль. Там,
Максиме, даруйте, у нас якісь проблеми зі звуком, ми вас майже не чуємо, чуємо уривками. А давайте зараз перевіримо ще раз якість звуку, будь ласка, панове режисери, давайте спробуємо переконатися, що все гаразд у нас із зв'язком з Максимом, тому що хотілося б почути якіснішої відповіді, і тим більше, що йдеться про важливі справи, тим більше, що є. Максим повертається. Чудово. Отже, Максиме, даруйте, що вас зупинив, будь ласка, продовжуйте.
так, тобто ось я не розумію, з якого моменту почались проблеми, але ключові тези, так, тобто паралелі я з Лівією проводив.
Так.
Наприклад, і ці події вже розпочались якраз там 10-11 роки, так званої арабської весни, це всі ці ланки. І, відповідно, ми можемо проводити певні паралелі з тими державами, де так само були скинуті диктатори.
Режимі.
Два ключових приклади, дві держави там регіону, Магрибу, да, там Лівія і надалі.
триває громадянська війна де-факто, де різні є, тут більш доречним є паралелі, так само багато етнічних різних угрупувань і племен, і, відповідно, перманентно ця війна спалахує знову. Єгипет там під контролем військових вони змогли втримати під контролем ситуацію, відповідно, більш-менш, в принципі, ситуація стабільна, навіть вони там братів мусульман, президент, який був обраний після скидання Хусні Мубарака, так вони змогли <laughs> його нівелювати, так би мовити, як зазвичай буває в цих країнах, де військові є гарантами там збереження конституційних прав. В Туреччині, до речі, так само так було до моменту невдалого перевороту проти Ердогана, але протягом багатьох років так само так військові були гарантом безпеки. Тому тут, проводячи ці паралелі насамперед з Лівією, ризики того, що там буде це новий, вірніше, повернуться до етапу нестабільності, перманентної громадянської війни, особливо враховуючи величезну кількість гравців, яких інтереси там мають, шанси на це є вкрай високими.
Ну, бачите, такі, знову ж таки, в цій ситуації Росія може сказати: ага, дивіться, ми допомагали Башару Асаду, щоб тримати Сирію, принаймні в ситуації миру. Ну, якого не якого, але миру. От зараз, мовляв, ви нас звідси викинули і все, от ми звідси пішли, і дивіться, після нас тепер от такий от вселенський потоп. Але з іншого боку, партнери, які були в Росії на Близькому Сході, в Африці, вони бачать цю ситуацію і розуміють, що Росія стратегічно програла. І які тоді висновки вони мають з цього зробити, можуть зробити, і як ми можемо ці висновки, наприклад, використати на свою користь?
Ну, дивіться, по-перше, все ж таки позиції Ірану і військовий контингент більш впливовим, аніж російським. Росія там насамперед задіювала авіацію, коли там знищувала Алеппо, тим більше після знищення вагнерівців, і вплив, відповідно, там зменшувався, і тим більше після передислокації основного контингенту до України. Те, що Росія буде використовувати це в якості пропаганди, це 100%. Тут, як то кажуть, далеко ходити не треба. Вони так само всі ці роки вказують на кейс Лівії, де якраз звинувачуючи насамперед там Сполучені Штати і країни НАТО в знищенні цього режиму, після якого стабільність на Близькому Сході була знищена, в принципі, в тому регіоні. Хоча насправді вони є вигодоотримувачами, тому що Лівія була одним з найбільших постачальників нафту на світовий ринок і впливала на <clears throat> ціни на нафту. Тому насправді вони певним чином зацікавлені в цьому, тому що, як я сказав, в дестабілізації цього регіону вони матимуть величезні втрати, якщо ця ситуація в Сирії стабілізується і якраз будуть добудовані газогони, про які я сказав. Тому вони насправді зараз, після того, як їх маріонетка де-факто аж Башар Асад, його режим впав, вони будуть якраз зацікавлені в тому, щоб стабільність туди не повернулася. Ну а пропаганда, звичайно, буде казати і говорити зовсім іншому з точністю та навпаки.
Ну, це те, що стосується пропаганди, але все ж таки Росія потерпіла фіаско, ми це розуміємо. І це ми можемо якось позиціонувати, просуваючи наші інтереси, наприклад, на Близькому Сході, в Африці, де Росія теж, судячи з усього, буде втрачати свої позиції. Як нам скористатися цією ситуацією, цією нагодою? Ну, нас тішить морально, що Росія там відгребла. Тішить морально, що там вона втратить якусь частину свого військового обладнання, техніки і таке все інше. Але хотілося б, щоб вона і геополітично фіаско отримала.
Ну, геополітичний вплив, звичайно, так само знижиться в нашому контексті. І що нас цікавить, і тому в часі це збіглося якраз перед початком можливих перемовин по врегулюванню російсько-української війни, і статус перемовний після такої дійсно поразки і оплеухи з боку Ердогана насамперед у Путіна, і його перемовні позиції відповідно впали, тому що не лише це відіб'ється на впливі безпосередньо в Сирії, але і в Африці, тому що ця військова база морського базування, да і в принципі аеродром так само, це були важливі ланцюжки логістики до Африки. Там, так би мовити, вони використовувалися для передислокації військового контингенту, обладнання до російських військ, там раніше вони називалися там ПВК Вагнера, так, тому що насамперед це угрупування там було задіяно. Тобто, в принципі, це така, так би мовити, це все взаємопов'язане, і, відповідно, вплив Росії на Африку так само впав. Тому тут я сказав, на перемовній позиції це дійсно вплине і, звичайно, на зиски, на гроші, тому що там вже зрозуміло, золото, діаманти, контрабанда, все це було задіяно, і це, відповідно, джерело фінансування і військової агресії проти України. Ці джерела так само зараз впадуть. Тобто позиції похитнулися Росії і на Близькому Сході, і на Африці. І, відповідно, зазвичай, коли йдеться перемовини із Трампом, зазвичай розмовляється одразу в контексті і України, завжди і так було, і де цей перемовний трек одразу на кількох напрямках. Якщо у тебе послабились позиції на деяких майданчиках, напрямках, звичайно, це впливає на твої позиції. І на ключовому напрямку, який цікавить і нас, це якраз перемовини щодо припинення війни.
Тобто це може бути одним із аргументів тиску на Путіна, але за великим рахунком Трамп же сказав, що боже, боже, яка катастрофа, 700 тисяч Путін втратив вояк, треба закінчувати цю війну. Ну, Путін не демонструє такої готовності. І Трамп це прекрасно теж повинен розуміти і бачити. З іншого боку, втрати його нікого не зупиняли. Як тоді Україні продати перемогу чи поразку Росії в Сирії як досягнення, ну, наше, частково теж наше досягнення? Багато експертів про це, до речі, кажуть, що Сирії б допомогла стати вільною саме Україна.
Ну, як ми можемо продавати те, участь в чому ми не приймали? Давайте будемо реалістами і розумієте, якщо б наші там угрупування ЗСУ взяли б Дамаск, це одна справа. А так, як то кажуть, ну ми ж все ж таки спостерігачі. Да, там була інформація, ми ж не можемо навіть офіційно це коментувати, що ГУР, там є чутки, скажімо так, ми ж не можемо дати це офіційно. Наприклад, були там, фігурувала інформація, підкреслю, да, в ЗМІ, що не без участі ГУР, там, наприклад, нещодавно тих самих вагнерівців постріляли туареги. Так, ось тут так само, можливо, певно, там технічну допомогу, можливо, але все ж таки, ну, давайте будемо реалістами, продавати те, до чого ми де-факто не були дотичними, ну, якось недоречно, м'яко кажучи, і не слід переоцінювати свій вплив.
Добре, Максиме, дякую вам. Спасибі, спасибі величезне. Максим Ялі був з нами, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Говорили про Сирію, про ситуацію в Сирії. В принципі, не тільки Максиме, дуже багато експертів схиляється до того, що в Сирії зараз найближчим часом буде певна нестабільність, яка може призвести до сутичок між різними угрупуваннями, які з різних боків намагалися урвати якомога більше територій в Сирії, контролювати якомога більше територій для того, щоб потім навколо цього всього торгуватися. І ситуація на Близькому Сході залишається небезпечною. Україна від цієї ситуації, очевидно, матиме все-таки геополітичний зиск, тому що Росія програла в Сирії, Росія отримала велику репутаційну травму, знову ж таки, в Сирії. Звісно, що цю репутаційну травму їхня пропаганда вже намагається обіграти за принципом, ну, не дуже то нам та Сирія була й потрібна. А те, що там втрачена велика кількість техніки, те, що звідти довелося тікати їхнім генералам із вищим там командуванням разом із Башаром Асадом в одному літаку, про це історія, звісно, не напише. Про те, що кілька сотень, як мінімум, російських вояків залишаються десь там заблокованими в пустелі, і яких там вже починають атакувати повстанці, які захопили владу в Сирії, це нікого теж не хвилює. Ну і взагалі не зрозуміло, що буде з цими двома базами, які контролювали росіяни. Одна із них – це аеропорт, аеродром, завдяки якому було знищено свого часу місто Алеппо, і до росіян, у сирійців ще той пієтет. Ну і знову ж таки не зрозуміло, що буде із військово-морською базою, яка контролювала не тільки Сирію, а мала вплив в Середземному морі, і також поширювала свій вплив на Африку. А що ж, наш блок, денний блок стріму і марафону добігає кінця. Дякую за все, що були з нами. Дякую за запитання, дякую за те, що стежили. Залишайтеся з п'ятим далі. Олена Рибінська, моя колега, вже готується до виходу в ефір і вже о 13, о 15 буде в цій студії із новинами.